Паралельні – це ті прямі, які не перетинаються. В даному випадку це прямі М і Н. Відповідь В. В якій чверті лежить точка М на малюнку? Точка М на малюнку лежить в третій чверті. Площу поверхні куба потрібно знайти, ребро якого дорівнює чотири сантиметри. Площа поверхні куба складається з шести однакових площ квадратів, тому що кожна грань куба – це квадрат. Всі вони між собою рівні. Якщо шукати площу одного квадрата, то ми маємо чотири помножити на чотири або чотири в квадраті записати. А, як сказали, таких квадратів, що створюють поверхню куба, шість, то далі нам треба ще помножити на шість. Отже, шість ми множимо на шістнадцять і отримуємо дев'яносто шість квадратних сантиметрів, це відповідь В. Далі ми маємо знайти точку, яка належить осі абсцис, тобто осі О ікс. Якщо точка належить цій осі, то в неї координата тільки по х якась, а по y завжди координата дорівнює нулю. В даному випадку це відповідь Г. Наступне п'яте завдання: ми маємо знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, а об'єм обчислюється за формулою А Б С, де А Б С виміри. Тому ми маємо виміри перемножити. Але зверніть увагу, що дані виміри мають різні розмірності – метри, дециметри і дециметри. Тому ми маємо привести до однакових одиниць вимірювань. Якщо говорити, можна або в дециметри все переводити, або в метри. Якщо переводити, наприклад, в дециметри, то один метр – це десять дециметрів. Тому ми маємо десять дециметрів помножити на сім дециметрів і на три дециметри. В результаті будемо мати двісті десять кубічних дециметрів. Знаходимо координати точок на малюнку. Отже, перша точка А має по х координату два і по y координату один. Тобто точки А координата два, один.
Наступна точка Б. По х, як ми бачимо, це вже від'ємне значення мінус два, а по y знову ж таки один. Мінус два, один. Точка С знаходиться на осі іксів, тому по х вона має координату, яка дорівнює мінус три, а по y нуль. І наступна точка Д. По х, як ми бачимо, в неї координата два, а по y мінус чотири. На координатній площині ми маємо позначити відповідні точки. Отже, зображуємо координатну площину. Позначимо на координатній площині точки. Перша точка А з координатою мінус чотири, нуль. По х ми вліво мінус чотири шукаємо, от мінус чотири і нуль, по y ні вгору, ні вниз. Отже, от вона точка А. Далі точка Б має по х координату два, по y шість. два по х і шість по y. От шість і перетин двох цих таких прямих на перехресті ми ставимо точку Б. Наступна точка С з координатою мінус чотири, три. Мінус чотири по х, по y три, це от вона ця точка С. І наостанок точка Д з координатою чотири, мінус один. чотири по х, по y мінус один. Точка Д. А потім потрібно знайти координати точок перетину прямих А Б і С Д. Отже, ми креслимо пряму А Б, от вона ця пряма А Б, другу пряму С Д креслимо і знаходимо точку перетину. Ну, нехай це точка К. Як ми бачимо, в нас координати по х мінус два і по y два. Отже, точка К має координати мінус два, два. Далі потрібно знайти координати прямої А Б з віссю ординат. Вісь ординат – це вісь y. От вона, ця точка перетину А Б з віссю y. Ну, нехай це точка М. Вона має координати по х нуль, а по y чотири. нуль, чотири. І координати прямої С Д з віссю абсцис. Вісь абсцис – це вісь іксів. С Д вісь іксів от перетинає в цій точці. Позначимо її P. По х вона має координату один, а по y нуль.
Восьме завдання. Нам відомо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Об'єм дорівнює вісімдесят кубічних сантиметрів, довжина п'ять сантиметрів і ширина чотири сантиметри. Потрібно знайти суму довжин усіх ребер цього паралелепіпеда. Об'єм паралелепіпеда обчислюється за формулою А, Б, С. Довжину множимо на ширину і на висоту. Маючи об'єм, довжину і ширину, можна знайти висоту. Я підставлю просто в цю формулу, буду мати, що вісімдесят дорівнює п'ять помножити на чотири помножити на С. Тобто вісімдесят дорівнює двадцять С. Для того, щоб знайти невідомий множник С, ми маємо добуток вісімдесят поділити на двадцять. Отже, С буде дорівнювати чотирьом. Тобто е, висота або інший вимір, третій вимір прямокутного паралелепіпеда дорівнює чотири сантиметри. Щоб знайти суму довжин усіх ребер, згадаємо, що кожне ребро в прямокутному паралелепіпеді є е, чотири рази. Тобто у нас по чотири рівних ребра. А через те, щоб знайти довжину всіх ребер, ми можемо, наприклад, зробити таким чином. А у нас п'ять і помножити на чотири, потім чотири помножити на чотири, і ще раз чотири помножити на чотири. Таким чином ми знайдемо суму усіх ребер. Або можна ще знайти це таким чином. Додати довжину, ширину і висоту, тобто п'ять додати чотири і чотири додати, а потім все це помножити на чотири. Тому що якщо ми говоримо про прямокутний паралелепіпед, то в нього по чотири однакових ребра. Отже, в дужках ми маємо вісім плюс п'ять – тринадцять, і тринадцять множимо на чотири, будемо мати п'ятдесят два сантиметри сума довжин усіх ребер. Турист перебуває на відстані шістнадцять кілометрів від табору і рухається до нього. Щогодини турист проходить шістнадцять кілометрів. Потрібно скласти таблицю залежності і потім побудувати графік залежності відстані до табору від часу Т. На нашій координатній площині ми зображимо вісь абсцис, це буде відповідати часу Т у годинах, а вісь ординат – це відстань С в кілометрах.
Так як з самого початку турист перебував на відстані шістнадцять кілометрів від табору, тобто коли нуль годин було, то було шістнадцять кілометрів, то давайте поставимо цю точку. Разом з тим, напевне, потрібно вибрати одиницю вимірювання. Я по часу Т візьму один, наприклад, одиничний відрізок, там одну клітинку можна взяти, можна дві клітинки взяти і показати час, який йде. А от відстань в кілометрах, так як нам потрібно зобразити аж чотирнадцять, аж шістнадцять кілометрів, то, можливо, візьмемо ось таких два відрізочка, як чотири кілометри. Тоді наступні два будуть вісім, потім два буде дванадцять і потім вже шістнадцять. Ось тут був з самого початку наш турист. Давайте складемо таблицю залежності. Отже, наша таблиця. Тут Т в годинах, тут С в кілометрах. Якщо було нуль годин, то відстань була шістнадцять кілометрів, як ми знаємо. Далі одна година. За одну годину, так як він проходить чотири кілометри, то він став на чотири кілометри ближче до табору, тому шістнадцять відняти чотири, це вже буде дванадцять кілометрів. Далі, якщо взяти дві години, то ще на чотири кілометри ближче, отже, відстань вісім кілометрів. три години ми будемо мати чотири кілометри, а чотири кілометри, чотири години нуль кілометрів від табору. Далі поставимо ці точки. Перша точка в нас є, друга точка один, дванадцять, потім два, вісім, потім три, це чотири, і чотири години нуль. Далі, якщо ми з'єднаємо всі ці точки, то ми бачимо, що всі вони лежать на одній прямій. От, ось таким чином ми будемо мати нашу пряму і, відповідно, графік залежності відстані до табору S від часу.